Після восьми місяців полону український військовий Іван Жук знову на рідній землі. Під час боїв на Донеччині сержант сорок шостої аеромобільної бригади потрапив у полон, рятуючи пораненого побратима. Окупанти прострелили йому обидві ноги, а медичну допомогу надали лише через двадцять днів, коли ампутації вже було не уникнути. Попри полон, біль і втрату кінцівок, Іван вистояв, повернувся додому, проходить реабілітацію та чекає з полону друзів, які досі у неволі.
Іван Жук – оборонець Донеччини, сержант сорок шостої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ. З російського полону його звільнили цьогоріч, двадцять четвертого травня. Воїн потрапив у неволю у вересні минулого року, коли рятував пораненого побратима Олексія під час боїв поблизу Мар'їнки. Тоді українські підрозділи зазнали великих втрат. Під час оточення окупанти прострелили Івану ноги, бо відмовився видати код української рації.
Вони нас зв'язали, положили тако на подвір'ї, там розбите подвір'я було. І самі за- залізли в наш підвал, і вони просто з автоматів нас цинкували, щоб ми не шевелилися. От. І ми під обстрілами пролежали там цілий день. І в цей момент, коротше, він опять до мене підходить, каже, один із них каже, типа, «Вклю- скажи код рації. Я йому ще раз повторяю, говорю, ти придурок, говорю, вона включена, вона не працює, ви там нічого не почуєте. І він мені очередь по ногам. Ця нога отримала три кулі, ця нога отримала дві.
На війну Іван пішов добровольцем. Він мав досвід служби за контрактом і з перших днів повномасштабного вторгнення прагнув бути на передовій. Зі своєю бригадою обороняв Донеччину, де й отримав перше поранення.
Я не хотів служити в логістиці. І я там прослужив, я не знаю, там місяць, може, два, отак. І перевівся в бойову роту. Перевівся в бойову роту, в штурмову. І з тих пір я штурмовик. В основному ми стояли в обороні.
У вересні того ж року Іван потрапив у полон. Без води, їжі, з простреленими ногами та без медичної допомоги. Він майже двадцять днів провів у ворожих окопах.
Нам повезло в тому, що вони одразу доложили е, своєму керівництву, що вони взяли полонених. І ФСБшники требували, так як я був вже сержантом, вони требували, щоб вони нас витягували. На той момент я вже ходити не міг, тому що були простріляні ноги. Я дуже багато крові потеряв. Води поначалу вони нам не давали три дня там. Ні, ні води, бо в них самих не було. Це ще жарко, це ще мухи. І ми вже настільки почали, від нас вже почав йти запах, іменно гнієння м'яса.
Через деякий час до підконтрольного росіянами евакуаційного пункту спершу доставили його побратима, а вже потім за наказом Ф С Б Івана три кілометри його пораненого несли на руках, бо російські спецслужби хотіли допитати його особисто.
Мене привезли, На підвал. На підвалі я пробув чотири дня на допитах ФСБшників. До моменту потрапляння мене в лікарню пройшло двадцять днів. Там був хірург, він був завідуючий хірургічного відділення. От. І він мені сказав таку фразу, я ну, от, ну, та- такі мелочі я, ну, стараюся запам'ятати. Він мені сказав таку фразу, що каже, мені все одно, що ти полонений, я врач, а ти хворий, і мені треба надати тобі медичну допомогу.
Через пізнє надання допомоги Івану ампутували обидві ноги. Врятувати їх було неможливо. Попри це, вороги не поспішали відпускати українського воїна. Зрештою, він потрапив у колонію в Торезі, де, за словами полонених, умови були трохи кращими, ніж в інших російських колоніях.
У мене теж була прийомка, але мене не били. Е, не били і за те, що, ну, смисл. Я не, не, е, і не били ті хлопців, які несли мене на руках. Мене хлопці носили на руках. То <laughs> хлопці старалися вже по очереді мене носити, щоб не, не били.
У полоні Івана неодноразово допитували, та жодної важливої інформації про роботу української армії не видав. Україні воїна весь час шукала родина. Дружина Наталя дізналась від командира, що чоловік у полоні, і це дало надію. Вона їздила на акції підтримки родин військовополонених і від одного зі звільнених хлопців дізналась, що Іван живий, хоч і без ніг.
Я почула, що він живий. Це саме головне, що він був живий. Ходили на акції, рідні дуже підтримували, діти підтримували, Ваніна сестра підтримувала.
Івана обміняли двадцять четвертого травня, за кілька днів до його дня народження. Разом із ним повернувся і побратим, якого він рятував. Тепер Іван проходить реабілітацію та стежить за кожним обміном, бо у неволі все ще залишаються тисячі українських воїнів. Яна Колодинська, телеканал «Вінниччина».